За легендою навчань, усе розпочалося з того, що до служби 101 надійшло повідомлення про можливе замінування найбільшого у Житомирі торговельно-розважального центру. Про негайну евакуацію було відразу оголошено по внутрішній системі оповіщення.
Увага, увага, увага! У зв'язку з технічними обставинами проводить термінову евакуацію.
Цілковита евакуація усіх працівників та відвідувачів центру тривала менше 20 хвилин. Варто зазначити, що одних лише працівників тут 1500, а відвідувачів до 50 тисяч щодня.
Собираємося і виходимо.
А що робити в таких випадках, знаєте? Що от зараз будете робити?
Не панікувати.
А далі куди?
На вулицю.
Після цього за роботу взялися силовики та служби швидкого реагування. За легендою навчань, за півгодини після телефонного дзвінка в одному з тутешніх ресторанів лунає вибух, внаслідок чого виникає пожежа. Є так звані травмовані. Їх шукають під завалами та надають першу допомогу. Усі комунікації закладу відключають та ретельно перевіряють, чи ніхто не залишився у приміщенні.
Виникла надзвичайна ситуація, пов'язана з певними руйнуваннями частини об'єкту, а також виникла пожежа на місці вибуху. За розіграшем навчання у нас було 6 постраждалих, які перебували внутрі приміщення. Ланки газодимозахисної служби, оперативно-рятувальної служби в області займалися надання допомоги і евакуації цих людей, які постраждали в приміщенні. В подальшому вони передавались до пункту сортування і надавалася їм перша допомога, і каретами швидкої допомоги вони доправлялися до медичних установ і закладів.
Попри те, що ранкова подія у Житомирі встигла набути певного резонансу, влада та силові структури просять городян поставитися до цього з порозумінням. Немає сенсу робити навчання, аби лише відзвітувати про них. Усе має бути максимально наближеним до реальних умов.
Тому і взявся такий серйозний об'єкт, тому що дійсно були багато зауважень і багато якби таких в деякій мірі нерозуміння, що такий об'єкт великий, це забагато сил. Ми повинні готуватися, я ще раз кажу, до найгіршого. Тому і взяли такий серйозний об'єкт і зімітували максимально приближені умови виникнення цієї надзвичайної ситуації.
До свого звичного ритму роботи торговельно-розважальний центр повернувся після 12-ї години.